Усім привіт! Почнемо нову гру. На жаль, української локалізації немає. Перший погляд на гру. Нещодавно гра вийшла. Буду грати на англійському, побачимо, що воно з цього вийде. <laughs>
It's you.
Це ти.
<laughs> That's right. Here to take you in.
Це так.
Even at the end of the road, a drink to wet your throat. Well, how is it?
Bland.
Spring's bounty in Jiangnan tastes sweet. Shall we go together?
No.
<laughs> Worried on my account? Don't be. The cowards probably wouldn't dare.
Seize him! Retrieve the Zhenguan Jade!
Щось схоже на асасин.
Zhang Yan! You slew your own father and stole the jade! Go! You stand condemned before all!
Yeah! The secret within that pendant must be quite something.
Not now. Come on.
After him! Don't let him flee with the Zhenguan Jade! Oh! After them! After them! They're here! Don't let them get away! They're here!
<laughs> The whole world's after you, yet you still won't tell?
You're one to talk. Still inviting me to Jiangnan?
What of it? The two of us against the world. What a delight! <laughs> They even brought out the fire cannons! Sharp as ever!
Quiet! Watch out!
Sharp as ever!
Опа, почав.
Even the Orient Pavilion takes interest? You're in more trouble than I thought!
We'll see.
<laughs> Look at that! Zhang Yan, the stone-faced hero, finds humor in desperation.
Get up! They're here! After them!
This is getting interesting, just like old times.
Туторіал. Так. Кнопка R. АК атака. Контрол. Розбиратися. Скільки всього, нічого собі. Нічого собі. Що за гадюки такі? Мені подобається. Прикро, що нема української локалізації. Ухилятися. Медицина X. Окей. Прийняли медицину.
Так, я так зрозумів, це червоним, коли засвічується, то не можна блокувати. Ага, це парирувати можна. Золотий скіл. Він тут ухилятись треба. Давай спробуємо. Готово. Ага. І deflection. Давайте E. Що, погнали? Серйозно? Нічого собі. Так, чи ні, тобі мама все. Я вже думав, що вже все. Нічого кунг-фу. Не все так легко. Так тихо. Не видно ж нічого. Куди тебе занесло? Ще й треба встигати натискати.
Тільки не кажіть, що він вижив.
Zhang Yan!
Хлопець нас закрив. Це якийсь чаклун? Чи чаклунка? Династія пісень? Чи династія пісні? Куанші Verdant Wilds. Ну, це в стилі Дощ, дощ не зупинився.
Uncle Jiang, when will you finally let me go out there?
Дядько Джан.
The Jianghu?
Yeah, those merchants passing through Jinghe told me all kinds of things. It sounds so fun! There's the 8 Talents of Hodong, the North Alliance, and lots of new sects too! Oh, I heard some can use moves from every sect. They were put in the Wulin Journal and became heroes in the Jianghu.
So you aim to master them all?
As long as I keep practicing, I know I can. I'll join you, Uncle Jiang. Just like the heroes from the merchant stories. We'll roam the Jianghu together. Huh? A butterfly! <laughs> <laughs> Whoa!
Ну, тепер ми створюємо свого персонажа. Так. Одну секунду, зараз дещо перевірю. Так, продовжимо. Персонажа будемо. Будемо створювати свого персонажа. Лице. Реалістичний или елегантний? Давайте реалістичний. Хто у нас буде? Ух, нічого собі. Непогано. А це, я так розумію, за гроші. Це хто у нас? Джон Вік. <laughs> Я думаю, щось знайоме. Так, Джон Вік. Популярне, ось дивіться, популяр. Але, блін, я не можу, так? Це треба за якісь очки чи що там. Я так розумію, це за донати треба купувати образи. О, Майкл Джексон. Що тільки не попридумують. Непогано. А це <laughs> Йода. Це просто капець. Ну, це теж непогано виглядає, дивіться. Реально супер. А що це з ним, блін? Ну, смішно виглядає, ну бляха-муха. <clears throat> Ось теж непогано виглядає. Ні, ну в кінці я вже бачу там. Це що, ще один? А, це Кіану Рівз. Тільки якийсь він Джон Ві. Джон Ві. О, то теж виглядає інтересно. Ну це вообще <laughs> такого зустрінь в грі. Головне, щоб не наснився. Так, ну я не зможу це поки що вибрати. Це треба очки заробляти, щоб Кіану Рівзом стати. Так. Дум-дум-дум-дум-дум, кого ж ми виберемо? Ось мені подобається. Можна його вибрати? Непогано. Я, може, тут нічого і міняти не буду, мені, в принципі, все подобається. Так, що тут у нас? Очі, лице, ніс, губи, вуха. Не хочу я мейкапи, сети всякі. Hairstyle, ну це зачіска. Ну, там нас, в принципі, влаштовує.
Тут ще Try On, Higher Tire, Focus, Lighting. Та ні, не хочу я. Це шкіру треба. Темніша, світліша. Я так розумію. Так, а одяг хлопцю, так? Ні, ну реально симпатично виглядає. Неочікувано. Поки що підлагів ніяких теж не бачу. Ось теж дивіться, який в стилі асасіна. Що тут ще? Ух ти, бляха-муха. Я кажу, як я дивився ці файли, хотів відкрити, я, в принципі, побачив, де знаходиться локалізація, але поки що не можу дібратися. Якщо хтось знає, я навіть готовий попрацювати з перекладом. Як хто знає, як відкрити і перекласти, ну, перекласти то не проблема. Головне відкрити і запакувати. Надо буде спробувати написати цим розробникам. Якщо вони погодяться, то я готов попрацювати над перекладом. Бо я бачу, що гра непогано виглядає. Не знаю, як далі буде. Що ж його вибрати, а? Скажіть мені. Ух ти, бляха, тут ще вниз треба крутити. Ніфіга собі. Скільки всього. Одразу дивіться, скільки костюмів. А чи всі вони доступні? Ось в чому питання. Ось мені цей подобається, дивіться, такий червоний з чорним. Може, вони не всі доступні? Тут можна застрягти ще на початку вибору персонажа. Ось теж дивіться, який, ну мені реально дивіться, як він промальований. Ну та, ну ти що. І ось, ну кожен костюм реально бомба. От що-що, я вам так скажу, от реально бомба. Видно, що люди старалися. Промальовували все. Блін, я не знаю, що навіть що мені вибрати. У мене розбігаються очі. Я, мабуть, ось це виберу. Хоч його буде погано видно, може все-таки якийсь світлий взяти. Світлий стиль. Асасін. Так. Та ні, це вже літун буде такий. Чи бере те, що подобається? От мені чомусь це сподобалось. Давайте. Confirm, confirm.
Додайте, будь ласка, українську локалізацію, або я готовий додати локалізацію і зробити. Бо гра реально мені подобається. Так, вибрати ім'я. Обов'язково своє забираю. Якщо можливо. Правильно написав. Так, а що тут вибрати? Drunken Precision. Use with skill in spots. Ну, Drunken це типу п'яний. П'яний мастер чи що? Майстер п'яний. Rhetoric Edge. Start with two inspirit in the gift of job. Угу. Це балакати, я вже губи бачу. Давайте це. Ми не такі супер балакуни. Опа. Хто ти? Тільки запустив гру і не було такого. Спочатку там вибирати щось.
Hey, hey, you! Come on, wake up!
Симпатично виглядає.
Stop!
You promised we'd go to the General Shrine. Then you fell asleep.
The man in black.
Man in black? Is he one of those great swordsmen?
Да, чоловік в чорному.
Where? Where is he?
It's gone. He took the jade pendant, but he didn't hurt me.
Hey, were you even listening? I mean it. I'm getting mad.
Ruby, were you hitting me?
І ти, каже, мене вдарила, да.
I didn't want to. I yelled and yelled to wake you up, but you wouldn't budge.
Той хлопець забрав у нього жетон якийсь зелений з ім'ям.
Huh? You said there was a man in black? So, like, where is he?
Forget it. It's nothing. Just a dream.
Забудь, це нічого.
You promised we'd journey together.
Це просто сон.
You're not keeping secrets, are you? If you don't tell me, I won't talk to you again.
Нічого собі.
All right, all right. Weren't you going to buy stuff from Beard Guang at the General Shrine? Are we still going or not?
Oh, I almost forgot. Oh, it's all your fault. Come on, let's go. Uncle Guang said he's bringing me a new storybook this year. <laughs>
Oh, can you wait for me just a little? I need to go inside and check something.
Don't take too long, all right?
Another we no win.
I wonder if that man in black left any clues behind.
Мапу давайте відкриємо. World Map. Я не хочу ставити знаки. А як прибрати? Так, подивимося, яка тут мапа. Глянем, глянем. Ну, не така велика, але для нас зійде. 500, 5000 юанів чи що тут? Так, це всякі трави, чи це дерева. Розмітка. Зрозуміть, соло. Можна там і не соло. Я вибрав соло, тобто один гравець.
This symbol.
Whoa, is that a secret code? This is some hero meetup spot, isn't it? We're gonna see one for real!
The man in black took the jade pendant Uncle Jiang gave me. Maybe this has something to do with Uncle Jiang. I should look inside.
What you looking for? I'll help. <laughs> So much dust. <gasps> Is that a spear? Hey, look!
Спис.
There's a spear! A real one!
Вона знайшла спис.
Careful.
Обережно.
Huh. They even dug this up.
Цікавий спис. Це, я так розумію, наша буде перша зброя.
That looks so cool! Show me, show me!
It's sharp and heavy. You could hurt yourself.
Він дуже заточений, гострий.
Oh, just let me hold it. Just once, please.
Каже, дай мені спробувати.
Come on, or I won't talk to you anymore.
Дай, дай. Це і так зрозуміло, в принципі, без перекладу. Так, у нас тепер є спис.
I'm telling Auntie Han, and you won't get to go to the first jar banquet. You'll miss her big announcement.
Switch.
Hey, don't wander too far. I'll check inside and be right back.
Так, це лук, колесико миші. Це наш спис. Крутимо колесико, це у нас меч. Спис. Тобто меч, лук і спис. Окей, зрозуміло. А як сховати? Не написано, як сховати. H. Кнопка H — це наш персонаж. Що на ньому тут надіто? Це кільце. І більш поки що нічого. Так, і ноги. На ногах. Ability. Це здібності, я так розумію. Так.
Перевіримо стіл, що там.
There's a hidden drawer. I hadn't noticed that before.
Якась записка.
A letter to Uncle Jiang from someone named Wei.
Угу. Лист від дядька Джан. Ну, тут перекладати я не буду. Ви можете паузу затримати і перекласти перекладачом. Так, погнали. <laughs>
Telling Uncle Jiang to find Tianying. But he never mentioned the person who wrote this letter, or Tianying either. I'll keep it with me. It might hold a clue to Uncle Jiang's whereabouts.
Залишу, каже, листа собі.
Looks like someone has moved the spirit tablet.
Дядька Жан. Ну, блін, погано, погано, що немає перекладу. Дуже прикро. А так би було реально ще цікавіше грати, бо я бачу, графіка реально класна. От реально супер. Не хочеться продовжувати грати, знаєте, по якій причині? Тому що, ну, хотілося б грати з перекладом. Бо без перекладу буде, ну, і вам не цікаво. А контент робити на англійській, ну, я думаю, не знаю, вам сподобається, не сподобається, до речі, напишіть. Escape. Що тут в Escape у нас, ми не подивилися. Bag — це ось наша цей інвентар, рюкзак. Так. Їжа, правильно. Окей, що тут? Листи. Оптимізація. Отримайте нагороду. Claim Reward. Забирай. Щоби не забутися, а то. Так, все забрав. Все тут забрав. Фотографії робити нам потрібно. Поки не треба, я не хочу нічого. Так, давайте виходимо з режиму емоції. Так, емоції. Тут не так їх багато, але іде. Фідбек, налаштування, контролер, можна грати з геймпадом, камера, дисплей. Ну, в принципі, все зрозуміло. Добре, на цьому я буду на сьогодні закінчувати. Огляд я зробив невеличкий. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки. Надіюсь, вам сподобається. Продовження, я думаю, буде. Якщо буде переклад, то буде продовження. Якщо не буде перекладу, не знаю, будемо ми на англійській грати чи не будемо. Це вже потім буде вирішуватися. І до нових зустрічей.